На Рівненщині комендантську годину, яка діє з опівночі до 5 ранку, у новорічну ніч не скасовують. Про це повідомив начальник Рівненської військової адміністрації Віталій Коваль. Тож відзначати новий рік жителі області будуть з дотриманням усіх обмежень. За правопорядком слідкуватимуть майже 6 сотень працівників поліції у складі піших та автопатрулів, які нестимуть службу у ніч із 31 грудня на 1 січня. Крім того, залучатимуть і нацгвардійців, військовослужбовців та представників ДФТГ. У поліції Рівненщини зазначили, що якщо вам таки доведеться опинитись на вулиці під час дії комендантської години, обов'язково майте при собі документи, що посвідчують особу. Якою буде новорічна ніч у сусідніх областях? У рамках проекту "Ну що там у вас" наші колеги з Хмельницького розкажуть про обмеження у їхній області. З нами на зв'язку Тетяна Гуща, ведуча телерадіокомпанії «Місто». Тетяно, вітаю вас.
Вітаю, колего.
Тетяно, чи змінять тривалість комендантської години в новорічну ніч у вашому місті?
На Хмельниччині комендантську годину у новорічну ніч не скасовуватимуть. Час її теж не зазнає змін. Тож обмеження діятимуть з 24 до 5 години ранку. Про це повідомив голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій та наголосив на обов'язковості дотримання обмежень заради безпекової ситуації. Крім того, у військовій адміністрації нагадали, що на період воєнного стану діє заборона на використання піротехніки. Особливо наголошують на цьому у період новорічно-різдвяних свят. Правоохоронці слідкуватимуть за дотриманням обмежень, порушникам загрожує штраф.
Ми поцікавились у підписників нашого телеграм-каналу, чи погоджуються вони з рішенням не скасовувати комендантську годину, і маємо такі результати опитування. 72% відповіли «так, зараз не до святкувань». 3% – ні, можна було б скасувати на одну ніч. 5% відповіли, могли б скоротити на кілька годин. І 19% відповіли, мені все одно, зараз не час ходити вночі. Тетяно, а як ставляться жителі Хмельницького до такого рішення у вас?
Так, ми також запитали у підписників телеканалу у Фейсбук, чи погоджуються вони з рішенням не скасовувати комендантську годину у новорічну ніч, і отримали такі результати. Відповідь «так, зараз не до святкувань» підтримали 85% опитаних. Ні, можна було б скасувати на одну ніч – 1%, могли б скоротити на кілька годин – також 1%, і мені все одно зараз не час ходити вночі – 13%. Тож, як бачимо, практично одностайно більшість за обмеження і дію комендантської години у новорічну ніч.
Тетяно, дякую. Отже, помітно, що більшість нині розуміє, що зараз не час святкувати. Сподіваємося, що порушників комендантської години не буде. Дякую, колеги, за розмову.
Дякую, колего, за спілкування. Бажаю усім нам спокійних свят і до зустрічі у новому році.
Дякую вам. І у Хмельницькій, і у Рівненській областях, та й практично по всій Україні комендантську годину у новорічну ніч вирішили не скасовувати, як і інші обмеження. Це був проект "Ну що там у вас?". Тримаємо руку на пульсі подій.